Давненько мріяла потрапити на гірськолижний курорт, і ось моя мрія нарешті збулась. Ще й більше, за 2 дні я побувала на двох гірськолижних курортах, причому у різних країнах, один в Чехії, а інший в Польщі. Чи можливо це, запитаєте ви? Виявляється, так. Це неймовірне поєднання прекрасних гірськолижних пейзажів, свіжого повітря та снігових трас стало реальністю завдяки тому, що курорти розташовані так близько один біля одного. Це була справжня пригода. Спочатку ми, звісно, не планували таку подорож, але вийшло, що наші плани змінювались на ходу. В Гаррахові ми дуже хотіли піднятися на фунікулері, але виявилось, що це неможливо. На саму високу точку гори могли піднятись лише ті відчайдушні, які катались на лижах саме на чорних трасах. Це стало для нас несподіванкою, адже ми сподівались на легкий шлях. А оскільки у нас вже була заброньована кімната в Гаррахові, ми вирішили спочатку прогулятись містечком. Воно дуже компактне та затишне, з безліччю маленьких магазинчиків, де можна знайти майже все необхідне для відпочинку. Наприклад, ми не мали санок, тож одразу придбали їх у місцевому магазині за 17 євро. Ціни тут дуже приємні, і це стало для нас справжнім порятунком, адже ми змогли доповнити свій відпочинок. Мілана так взагалі була щаслива, адже вона давно мріяла про саночки. Курс був такий: 1 євро 23-24 чешських злотих, в залежності від місця. Тож відразу купивши санчата, ми пішли кататись на гірку. Ну, хто катався, а я з чашкою аперолю в руках насолоджувалась теплом і спостерігала, як Мілана катається на санчатах. Та любувалась вершиною гори, вигляд був просто захоплюючий. До речі, бокал аперолю в переводі з чешських крон, здається, коштував 6,20. Далі ми вирушили кататись на лижах, однак спочатку старша донечка вирішила пройти один урок з тренером, який тривав годину і коштував разом з орендою 61 євро. Це було чудове рішення, адже після уроку вона почувала себе набагато впевненіше на лижах і змогла нам підсказати. Ввечері кататись на лижах виявилось значно дешевше. З 17:00 до 20:00 я заплатила за восьмирічну дитину і за себе 27 євро 50 центів за оренду інвентаря. Також я заплатила по 8 євро за персону за фунікулер. Мені, як новачку, сподобалось дуже кататись саме ввечері, тому що це не було дуже великих черг і траси були напівпусті.
Щоб, не дай Боже, я когось не знесла. Накатавшись, ми пішли в наш номер, який забронювали напередодні. Але я не буду його рекомендувати, навіть не дивлячись на смачні сніданки. Прокинувшись рано вранці, ми вирушили в Польщу, щоб все ж таки покататись на фунікулері, на який ми так мріяли піднятись. Вартість підйому була 59 злотих для дорослих, це 14 євро, та 49 злотих для дітей, це 12 євро за підйом вверх-вниз. До речі, важливий момент: якщо ви плануєте кататись на фунікулері, краще приїхати туди до 11 ранку. Ми стояли в черзі лише хвилин 10, але коли повертались з гори, людей стало дуже багато, тому щоб уникнути довгих черг, краще вирушати раніше. Піднявшись на гору, ми опинились у справжній казці, все навколо було вкрите снігом, неймовірно красиво. Але було досить холодно, тому довго не гуляли і вирішили спуститись вниз. Після цього пішли обідати в кафе, яке знайшли через Google пошук. І не пошкодували. Там було дуже смачно, привітний персонал, величезні порції, які цілком можна було брати на двох. Ось така була наша подорож. Два гірськолижні курорти в двох країнах за 2 дні. Від Гаррахова до Польщі їхати лише 45 хвилин на машині. Тому, якщо хтось хоче повторити нашу подорож, це реально. Гарного відпочинку! Не забудьте підписатись на мою сторінку, щоб не пропустити цікаві та корисні поради для ваших подорожей. До речі, забула додати один важливий фактор для тих, хто подорожує машиною. Парковка в Чехії біля гори коштує 5 євро за день, що є досить зручним варіантом для тих, хто планує провести весь день на лижах або просто прогулятися гірськими схилами. В Польщі ж ми заплатили 7 євро за 5 годин паркування. Це теж недорого, враховуючи чудову локацію та зручність.